Весела математика. Різні сімейки. Вітаю вас, мої маленькі дослідники. Разом з Добриком і Веселинкою запрошую вас у незвичайну подорож до міста веселої математики. Згадайте, хто це? Це сім'я Добрика і Веселинки. Так, а сім'я – це найближчі, найрідніші люди, які люблять один одного, піклуються про кожного і живуть разом. Але ж не тільки в людей є сім'я. У природі, як і в людей, є свої сімейки, де піклуються про кожного і живуть разом. Тож разом з Добриком і Веселинкою вирушаємо у незвичайну подорож. Що це? Зимою спить, а літом шумить. Це ліс, в якому живуть дикі звіри. У диких звірів є свої сім'ї, які називають лісові сім'ї. Поміркуйте, чому? Знайомтеся, це сім'я білок. Скільки тварин в їх сім'ї? Одна мама, один тато, одне дитинча білченя. Один і один і один – всього три тварини. Що роблять білки восени? Готуються до зими і збирають запаси. Вірно. Давайте порахуємо, скільки грибів зібрав тато. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 грибів. А скільки горішків зібрала мама? 1, 2, 3. Всього 3 горішка. А скільки шишок зібрав білченя? Одну шишку. Багато зібрали запасів разом? Так, всім вистачить. Дійсно, вони попіклувалися один про одного. У лісі живе багато лісових сімей. Це і сім'я зайців, і вовків, і лисиць, і ведмедів, і їжаків, і ще багато інших. А як ви думаєте, що допомагає дорослим тваринам знайти своїх дитинчат в лісі? Це нюх або звуки. Звичайно, як ви гадаєте, хто це кличе своє дитинча? Це вовчиця, а її дитинча – це вовченя. А це хто?
Це ведмедиця і її дитинча – це ведмежа. Молодчинки, дорослі тварини теж люблять своїх дитинчат і піклуються про них, а дитинчатам важливо бути разом із батьками. Поміркуйте, хто це? Без сокири і без рук, а дім будує. Це пташка. Чи всі пташки однакові? Чим вони відрізняються? Зовнішністю, а ще тим, що у пташок також є різні пташині сімейки, які по-своєму піклуються одне про одного. Натискайте на паузу і допоможіть Добрику і Веселинці розділити пташок на дві родини – зимуючі, ті, що залишаються зимувати, і перелітні, ті, що відлітають у теплі краї. Я гадаю, що ви впоралися із завданням. Давайте перевіримо пташині сімейки. Дятел, горобець, синиця – це зимуючі птахи або зимуюча родина птахів. А ластівка і шпак – це перелітні птахи або перелітна родина птахів, які на зиму відлітають у теплі краї і повертаються навесні. Молодці! А пригадайте найпрацьовитішу і найдружнішу сімейку мурашок. Вони, як і лісові сімейки, взимку ховаються у своєму великому теплому мурашнику, де збираються всі разом у велику дружню сімейку і піклуються та підтримують один одного протягом довгої зими. Уявіть, що ви маленькі мурашки, і вам треба знайти найкоротшу дорогу до свого теплого будиночка. Ваш стільчик – це мурашник. Встаньте поодаль від свого стільчика і рухайтеся чітко за вказівками. Зробіть два кроки вперед до купи листя. Поверніть ліворуч і зробіть один крок до пенька. Поверніть праворуч і зробіть два кроки до жовтого листочка. Поверніть ще праворуч і зробіть 4 кроки, досягніть до свого мурашника стільчика. Всі мурашки зібралися разом у дружню сімейку. Чудово! Всі дісталися до свого мурашника, щоб сховатися від зимових холодів. А чи знаєте ви, малята, що в математиці також є своя математична сімейка? Ні? Зараз я вам доведу. Як ви гадаєте, що залишиться на папері, коли олівець з ним зустрінеться?
Точка. Давайте перевіримо. Приготуйте аркуш паперу і олівець. Поставте на папері одну велику точку. Це точка мама. А поруч, близько одна до одної, чотири маленьких точки. Це точки діти. Скільки всього точок ви поставили? 5. Що у вас вийшло? Лінія. Так, я згодна з вами. Будь-яка лінія складається з точок, які міцно тримаються разом, як одна велика родина. І точка, і лінія – це найпростіші геометричні фігури, які входять до математичної сімейки. А тепер приготуйте каштани і намалюйте на папері коло. Уявіть, що каштан – це точка. Викладіть по контуру каштани, ставлячи кожен каштанчик близько до сусіднього. Що вийшло? Круг. Вірно, це сім'я точок, які склали будиночок круг. А найбезпечніше місце в цьому будиночку – це його середина. Покладіть ще один каштан посередині. Чому точка каштан вважає себе у безпеці? Бо він захищений з усіх сторін, тому що точки, як і люди, піклуються одна про одну, міцно тримаючись і підтримуючи одна одну, як велика родина. А що буде, якщо один каштанчик образиться, відкотиться і залишить свій будиночок круг? Коло розірветься, точка загубиться. Правильно, уявіть, що станеться з усім будиночком. Він втратить свою цілісність, свою форму, свій захист. А головне, точка каштан, що стоїть посередині, тепер не захищена з усіх сторін. З'явилася щілина, і тепер їй може бути небезпечно. Ось чому так важливо, щоб усі точки-каштанчики трималися разом, пліч-опліч, і утворювали міцний, надійний і захищений круг, який дбає про кожну свою частинку. У цьому і полягає сила будь-якої сім'ї. Наша незвичайна подорож добігла кінця, і сьогодні разом з Добриком і Веселинкою ми зробили велике відкриття про сімейки в природі і в математиці. Пам'ятайте, мої маленькі дослідники, що всі сімейки об'єднує любов, піклування і допомога одне одному. А найголовніше – це бути разом. До нової зустрічі у місті веселої математики.